України. Не такої країни, яка е, бореться за свою незалежність і не знає, що вона поборе, чи вона не поборе, е, а такої країни, яка вже поборола і постала, і яка відчуває свою власну силу. Так, країна, яка перестріла бар'єр. Дякую. Прошу ваше запитання.
Яким чином е, та частина людей, яка зараз не сприймає українську культуру, має бути залучена до, ці, до цього процесу?
Питання, яким чином ця частина людей, що не сприймає українську культуру, має бути залучена до того контексту. Дуже хороше запитання. Скажіть, будь ласка, а яким чином люди, які ніколи в житті не дивилися голлівудські фільми, подивилися один фільм, їм сподобалося, вони подивилися інший? Тому що він дуже якісний, розумієте? Це питання якості. А, є таке страшне слово, значить, наші українські письменники придумали самі себе обзивати. Ну, ви розумієте, що коли люди самі себе обзиваються, це не дуже добре. Вони самі себе обзивають таким страшним словом, яке називається сучукрліт. Сучасна українська література. Це принизливе слово означає, що на сьогоднішній день, незважаючи на великі потуги наших великих, реально дуже талановитих письменників е, і поетів, на сьогоднішній день це не є критична маса. Це не є така штука, щоб ми викинули з полиці всяку фігню і заповнили її новою українською літературою і поезією. І прозою. А, а нам це потрібно. Прошу.
Я пробачаюсь. В контексті попереднього запитання, чи е, ті можливі сценарії, які були вами названі, е, розрив на шматки, чи він вже не реалізовується зараз?
На шматки реалізовується зараз, але ми з вами сидимо тут для того, щоб він не стався. Бо коли ми будемо знати свідомо, що нам треба робити для того, щоб він не стався, то він і не станеться. Немає таких великих сил розвивати український народ на шматки, якщо ми самі не допоможемо. Прошу ваше запитання, і ми ходімо далі.
Я хочу таке питання поставити. По-перше, крім того, що ми тут збираємось, ви знаєте, що в Харкові зараз збираються, і там є такі сили, і вони є, і ми повинні бути реалістами, тому що дійсно все набагато складніше, ніж ви намалювали. Це наша проблема в цьому. Але я хотіла сказати, мені здається дуже спірною ваша думка про те, що потрібно всіх зібрати, наказати, дати грошей, і всі за, за рік щось напишуть. Бо в нас не та проблема, в нас Гоголь, в нас Рєпін, вони стали російськими, вони поїхали, і їм ніхто нічого не наказував.
Дякую.
Чекайте, я ще одну хвилину хочу сказати. А наша головна проблема, якщо навіть ваш сценарій пройде і все буде написано, то зараз де ми бачимо, от ми всі, бачите, люди чуть знають, де ми вас зараз бачимо Ліну Костенко, кого завгодно, де ті засоби масової інформації, хоч якісь? Чому в нас ввечері
Добре, давайте я буду потроху відповідати. Я, я, я почув ваше запитання, я його повторюю для тих людей, які е, не почули вас. Запитання було в тому, що сьогодні збираються в різних містах, і дійсно ця проблема є.
Але був висловлений сумнів, що якщо наказати людям писати, ну, звичайно, наказати людям писати вірші не можна. Вірші не пишуться, так сказати, за наказом. Вірші пишуться за покликом духу, але нам необхідно, щоб наші митці розуміли, яка важлива місія на них сьогодні покладена для того, щоб створити і облаштувати український гуманітарний простір. І нам потрібна реальна допомога держави в тому, щоб вони мали ці можливості. І ще більше нам потрібна реальна допомога кожного з нас. Тому що давайте собі поставимо запитання, скільки коштів кожен з нас витратив за останній рік, за дві тисячі тринадцятий рік, на український гуманітарний продукт, на український культурний продукт, на українські книжки, на український театр. І скільки коштів ми витратили на російський гуманітарний продукт, і скільки на євроатлантичний. Скажімо, скільки ми витратили на кінотеатр, де ми дивилися голлівудські фільми, і скільки ми витратили на книжки, які ми купуємо, скажімо, надруковані, на, ну, скажімо, там, на Донцову і таке інше. А, я не, не, не закликаю вас не ходити в кіно на голлівудські фільми, я не закликаю вас навіть не читати Донцову. Ну, я можу закликати не читати Донцову, читати Акуніна, це було краще. Але а, має бути певний баланс, правда? Має бути певний баланс. І оцей баланс у нас порушений, це є проблема. Ходім далі. А, трохи складна буде зараз схема. Вона буде на одному слайді, вона буде трохи складна. Я маю пояснити, я обіцяв пояснити, як пов'язані між собою геополітика, геоекономіка і геокультура. Дивіться. Є таке мистецтво війни. Ще дуже-дуже багато тисяч років тому китайський стратег Сунь Цзи, я певен, що ви чули це.